Самий небезпечний гормон для жінки, який руйнує її ідентичність. Цей гормон робить тіло з однієї сторони рихлим, а з іншої сторони таким зажатим. Плечі зажаті, м'язи отут зажаті. Жінка завжди на поготові, навіть у вісні. Цей гормон краде цикл, виключає овуляцію, тому що дає сигнал організму: зараз не час розмножуватись. Він гасить лібідо, немає бажання займатися сексом, тому що тіло знаходиться в страху. Цей гормон порушує сон, засинаєш десь в три і прокидаєшся в шість повністю розбита. Цей гормон блокує можливість насолоджуватися життям, тому що тіло знаходиться в напруженні і в постійному страху. Зараз не час радіти, зараз не час. І цей гормон – це високий кортизол. Якщо ти хочеш повернути собі свою жіночність, розслабитися, читай опис до цього відео і дивись мої наступні відео, як треба знизити кортизол, прості правила. Звичайно, що підписуйся і приходь на консультацію.